Так, мої три півника, які зараз відсаджені і вільні для продажу. Білі фільдер, ось такий півень. Хвост ще не відріс, але дуже гарний був, бо півник гарний. Хвостик відросте, вже там є колодки нові. Ну, общипали він там, де був, там і куриці йому щипали і всі. То он, хвост буде великий, гарний. Австралорп теж дуже шикарний, було їх декілька. Це найкращий гребінь, найкращий. Така у нього статура. Гарний півник. От і чубатий від Юліана. Чубатий із бородою. Велика борода, гарний чуб. І отакий гребінь набок. Ну, це дуже шикарний півник. Волохаті лапки також. Теж він такий ухажує за курочками, кличе. Да. <laughs> Хвостик дуже гарний півник. Ось так. Угу. Красапусечки мої.